Значна частина від зданого – це старі зразки зброї часів Другої світової війни, які й досі можна знайти в лісах чи обробляючи земельні угіддя. Наприклад, правоохоронцям Андрушівського відділення поліції житель одного із сіл району добровільно видав тротилову шашку, снаряд калібру 100 мм часів Другої світової війни та дві гранати РГД-5 із запалами до них. За словами чоловіка, вибухівку він знайшов випадково і, зважаючи на небезпеку, одразу ж повідомив про це поліцію. Правоохоронці закликають громадян серйозно ставитися до питань власної безпеки, яка напряму може залежати від наявності у них зброї, боєприпасів і вибухівки. А окрім того, не варто забувати і про кримінальну відповідальність.
Є у нас і факти документування незаконного поводження зі зброєю. Це також ті громадяни, які не відгукнулись, і які не принесли добровільно, не здали дану цю зброю. Завдяки проведеним оперативно-розшуковим заходам є ряд кримінальних правопорушень і порушені кримінальні провадження. Проводиться зараз на даний час досудове розслідування.
Отож, шановні громадяни, не ризикуйте власним здоров'ям і життям, зберігаючи небезпечні трофеї. Разом з тим, маючи незареєстровану зброю, не порушуйте закон, натомість зверніться до найближчого відділу чи відділення поліції.